Вандалізм у центрі міста. На площі фонтани, які вже тривалий час не працюють, стали об'єктом вандалізму. Їхні поверхні обмальовані фарбою та написами. Були випадки, коли виводили з ладу крапельний полив, розповідає директор КП «Екосервіс».
Дуже прикро, коли наші мешканці, а ну, взагалі це молодь наша, ну, так не турбуються за наше місце, не поважають труд працівників і роблять такі справи. Як ви бачите, от розмалювали нам фонтани, розмалювали ці грибки. Також є випадки вандалізму, коли капельний полив нам теж з ладу виводять. І ще наші квіти, кущі ламають. От сьогодні по вулиці Хіміків там наші кущі стояли, і якась машина їх повністю зруйнувала. І нам приходиться сьогодні відлучатися від основної роботи і йти на ті місця і все це полагодити чи ремонтувати. Тому я дуже відношусь до цього негативно.
Комунальні служби змушені витрачати значні ресурси на відновлення вигляду площі та прибирання території. Змити написи дуже тяжко. Працівники КП «Екосервіс» звертались до муніципальної варти, щоб вирішити цю проблему.
Змивали ми це, намагалися, але навіть растворитель, я не знаю, white spirit чи що, чимось наші хлопці змивали, воно не змивається. Кажуть, треба тільки наждачною бумагою чи чим там, воно не змивається. Тому то і все питання.
От ви зверталися до муніципальної варти, що вони сказали?
Сказали, треба фіксувати. Ми не можемо всіх наказати. Треба фіксувати, хто особисто це малює. Ну, це неможливо фіксувати. Хай приходять, патрулюють і дивляться, хто. Це не дорослі діти, це підлітки 10, 13, 14 років.
Журналісти телебачення громади звернулись до муніципальної варти за інтерв'ю щодо ситуації. Проте працівники варти відмовилися від коментарів.